Говоримо з нашими гостями. Це Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас. А також Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Доброго дня.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір, вітаю.
Тож, Володимир Зеленський вважає, що результати саміту НАТО для України гарні, але могли бути ідеальними, якби було запрошення до Альянсу. Про це президент заявив на брифінгу у Вільнюсі. Глава держави відзначив також скасування плану дій щодо членства і нові пакети оборонної підтримки. Розлогіше про важливість офіційного запрошення в НАТО почуємо з прямої мови Володимира Зеленського.
Що стосується запрошення, я дійсно розумію, що це технічний сигнал. Але якщо ми займаємось не тільки технікою і бюрократією, а подивимось на це як серйозний фактор мотивації українського суспільства, то для мене, як для президента, це був дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Я дійсно порівнюю цей факт з моментом кандидатства в Європейському Союзі. Кандидатство в ЄС – це так само був сигнал. В кандидатстві немає членства в ЄС. Але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України і потужний сигнал Росії.
Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли, заявив в свою чергу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, всі союзники погодилися, що майбутнє України лише в Альянсі, і на саміті був сильний сигнал щодо членства. Це анонсована багаторічна підтримка, створення Ради Україна-НАТО та скасування плану дій щодо членства. Столтенберг додав, що після завершення війни буде переглянуто домовленості щодо шляху України в НАТО.
There is a full-fledged war.
На території Європи зараз триває війна, і це ризик для європейських країн. Але найбільший ризик – це перемога президента Путіна. Використовуючи збройний конфлікт, він порушує міжнародне право, і через це члени Альянсу повинні підтримувати і підтримують Україну. Бо перемога Путіна буде не лише трагедією для України. Це небезпечно для Європи.
Тож, панове, давайте ми підіб'ємо свої підсумки цього саміту. Пане Олександре, а чи були шанси взагалі, що Україна отримує на цьому саміті запрошення до вступу в Альянс?
<clears throat> Ви знаєте, я сьогодні там коментував для наших західних медіа, вони запитували активно, що Україна відчуває експертне середовище. І що це було, я сказав, що це поразка НАТО. Те, що відбулося в Вільнюсі, і він точно цей саміт війде в історію як один з найслабкіших самітів Альянсу. Тому що всі рішення, от дивіться, ми говоримо про 4000 сторінок документу, який презентований і передбачає безпеку НАТО, безпеку Європи і стримування Росії.
Без майбутнього членства України. Яка це безпека і яке це стримування Росії? Я розумію, президент України каже про те, що ми отримали максимум з того, що зараз ми витиснули, ми все звели до гарантій безпеки, що теж немало важливо, бо зараз ми маємо виходити на гарантії безпеки. Уже, мабуть, навіть як альтернативу Альянсу. Ну, тому що ми прекрасно розуміємо, я почитав, що написано, ви розумієте, що гаранти безпеки гарантують нам виконання певних зобов'язань, поки що в рамках меморандуму. Важливо, щоб це стало двосторонніми договорами ратифікованими, того, що Росія в майбутньому не нападе на Україну, в майбутньому, навіть після закінчення цього конфлікту. Отже, наскільки затягнеться ось ця перспектива членства України? Питання відкрите. Рік, два, 10, 30, 40. Скільки ще умов буде, скільки буде річних програм, скільки буде нарікань на відсутність боротьби з корупцією і багато-багато іншого. Тобто, фактично, ми отримали декларацію від Альянсу про те, що так, ми двері не закриваємо, але от коли генеральний секретар НАТО Столтенберг каже, що ми зупиняємо Путіна, я думаю, що якщо саміти будуть проходити в такому ж форматі і в такому ж режимі, це буде заохочувати Путіна.
Пане Тарасе, ваша думка, чи міг бути саміт більш потужнішим для України і чи дійсно був хоч якийсь шанс на те, аби Україна отримала запрошення до вступу в НАТО?
Ну, я думаю, що такого шансу не було. Я теж в вашому ефірі неоднократно говорив, що якщо нічого особливого не буде, це не трагедія. Якщо додатково щось буде, а воно стало, це бонусом буде. Тому якщо вони виходять на якісь гарантії двосторонні, поки що не зрозуміло, коли вони будуть підписані, але принаймні вони декларують те, що є, це вже точно не Будапештський меморандум, можна точно сказати. Це раз. По-друге, обіцяна оборонна підтримка. У нас короткострокове завдання – це отримання гарантій довгострокової підтримки. Вона до 27-го року там прописана. Це тут головне, що сказано. А стосовно того, як повинні переходити перемовини НАТО в майбутньому і так далі, я вам скажу. Світ любить крутих пацанів, які вміють вирішувати проблеми. Чим більше ми будемо бити по території Російської Федерації зброєю власного виробництва, я вас запевняю, тим швидше будуть йти перемовини. Тому що світ з часів середньовіччя, в принципі, не сильно помінявся. Хто вміє показувати свою силу, волю, Того поважають і того вкладають. Приклад Ізраїль для нас чіткий і ясний, коли 20 років Сполучені Штати взагалі вважали Ізраїль це смертниками, які точно не виживуть. Я пам'ятаю цю історію, як створювався Ізраїль. Там же ніхто особливо не палав бажання створювати Ізраїль, тому що не хотіли сваритися з арабами і всім остальним. Як це? Ну добре, дамо вам незалежність, але, як вони сказали, все рівно вас через тиждень всі знищать. Там, та, ну, от ви дали незалежність, через тиждень знищили. 20 років ніхто не, американці взагалі не вірили в Ізраїль. Перед шестиденною війною попереджав Ліндон Джонсон, не треба нападати на країни і проводити цю війну. Що зробив Ізраїль? Не послухався, вдарив, так? По дорозі встигли потопити американський корабель «Ліберті», це відомо всім історія, корабель зв'язку. Ізраїль удав, що начебто не зрозуміли, що це американський корабель, тобто там американський прапор, все інше, не зрозуміли. Я от читав книгу, може ви також читали оці таємні операції Моссаду. Там описана якраз ситуація, що послали Моссад, щоб відкручувати антенну на американському посольстві, для того, щоб швидко не пішла новина про те, що вони почали війну і так далі. І що за результатами отримав Ізраїль? Американці почали давати йому зброю. Скайхоки перші надійшли і так далі, тому що показали, що пацани корисні і можуть виконувати завдання. Тому ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо, щоб ці перемовини швидше приводити, вони не за папірцями будуть вирішуватись. Вони будуть вирішувати за конкретним функціоналом, який може виконувати Україна. Україна може виконувати функціонал стримування Росії, довбати періодично по території, обмежувати суверенітет, як би так сказати, російської еліти, умовно кажучи, будете щось не так скажете проти України, ми вас просто грохнемо, ми вас попередили одразу. Оце продається, оце продається, оце цікаво в тому числі НАТО, оце цікаво гарантам, так? І тому і будь-які інші, знаєте, тому що будь-які перемовини, це ж таке, це є бажання домовитись. Якщо бажання домовитись немає, то починають компостувати мозок там. У вас там крапка в документі не так стоїть, кома не так стоїть і так далі. Тому ми повинні розуміти, що це показав що санкції. Власна суверенітет над нашою безпекою, власний ВПК, щоб не залежати від того, дадуть, не дадуть, коли дадуть і так далі. А далі це матриця йде на Російську Федерацію. І от в такому крутих пацанів в НАТО беруть одразу ж.
Одне з досягнень, про яке говорить Україна за підсумками саміту, що ми позбулися плану дій з дій відносно членства, так, і що зараз, і про це казав Столтенберг вчора дуже багато, що тепер залишається не два кроки до вступу в НАТО, а один крок. Чи це так, пане Олександре, чи дійсно це можна вважати досягненням, врахуючи так, що річні плани дій, вони залишаються, а річні плани, вони якраз і передбачали багато-багато-багато маленьких завдань, які потрібно вирішити, аби наблизитись до НАТО.
То, звичайно, я знаю, я працював, зокрема, над розробкою цих програм з нашого боку, і вони затверджувалися, знаю цю процедуру зсередини, щороку йде звітування про це. Ми дуже багато виконували. Ось це, що пропонується, нічим не відрізняється від того, що ми зараз робимо. Плюс це, ну, я не давайте говорити прямо, ми ж можемо собі це дозволити. Це обман. Тобто ми кажемо, з одного боку, немає ПДЧ, але є умови, які ми маємо виконати, які нам будуть виставлятися, ми маємо їх виконувати. Ну, практично те ж саме ПДЧ. Окей, нехай буде так. Нехай вже буде так, нехай погодимось, але для чого називати це зближенням? Якщо, в принципі, це на сьогоднішній день так не є. Я думаю, що ми за результатами цього саміту ще багато чого почуємо. Ще повернеться президент, повернеться його команда, будуть тут інтерв'ю ЗМІ, і буде надана оцінка вже з того, що сказав Володимир Зеленський на зустрічі з президентом Байденом, що окремі країни НАТО недостатньо критикують Росію. Ну, я думаю, це сигнал. Зрозуміло, що є країни НАТО, які бояться Росію. І, на превеликий жаль, я вам скажу, ви знаєте, в чому проблема зараз західних еліт? Вони відстали від своїх суспільств. Суспільства, насправді, і народи цих країн, вони в більшій мірі за Україну. І німці, і французи, це соціологія, Євробарометр показує. А ті, хто залишився в парадигмі холодної війни, вони дещо відстали, і вони там перебувають. І є все-таки надія, що ось ці суспільства будуть змінювати. Тому я, до речі, дивлюся з перспективою на вибори, на зміни в цих країнах. Навпаки. А можливо, будуть кращі політики, які будуть більш, скажімо, активніші і більш рішучіші. Тому що криза лідерства, яка, на жаль, присутня на Заході, яку зараз Україна намагається насправді відновити і відродити, і від цього корисно всьому Заходу, вона дається в знаки.
Угу. Пане Тарасе, ось те саме питання про ПДЧ. Там є така обмовка, коли говорять про ці річні плани, а це дійсно, це сотні сторінок, що вона буде модернізована, ці річні плани. Чи можемо ми вийти в кінцевому результаті на ті самі умови, які там, наприклад, Україні висунув Європейський Союз, звевши їх там до 7 напрямків? Так? Чи можемо ми отримати не дуже багато маленьких завдань, а 5-10 реформ, так, які НАТО від нас буде потребувати?
Ну, дивіться, все ж таки функціонал ЄС та НАТО, він трохи інший. Все ж таки це безпековий блок, ну, політика безпеки. Все ж таки військово-політичний блок, все ж таки військово-політичний, тобто військовий спочатку.
Я маю на увазі принцип.
Ну, в принципі, там вони так недалеко в дійсності відрізняються.
Якщо, умовно кажучи, там Європейський Союз говорить про Конституційний суд, НАТО говорить про безпековий напрям, про Службу безпеки України, там, про реформування, наприклад, так, от в такому.
Ну, ви маєте на увазі, чи можна одразу ж, виконуючи НАТО, ці вимоги НАТО, і одразу ж йти в ЄС.
Паралельно.
Дивіться, я б все ж таки сконцентрувався на НАТО, тому що ми повинні розуміти, що головне зараз для України – це безпека, так? Безпека нашої території. Ми повинні сконцентруватися на одному. Якщо будемо бігати за всім, то можемо нікуди не прибігти. У нас головне безпека, тому що безпека – це в тому числі розвиток економіки, тому що ми повинні розуміти, що це взаємопов'язані речі. І тому я все ж таки концентрувався на вступі в НАТО. І в НАТО я завжди говорив і вважаю, що у нас більше шансів швидше потрапити, ніж в ЄС. Тому що НАТО – це все ж таки там зрозумілий функціонал України і навіщо Україна потрібна НАТО. НАТО потрібна Східній Європі, який функціонал Україна може виконувати, в тому числі в рамках глобальних інтересів Сполучених Штатів Америки. Отут зрозуміло. І тут же ж, на відміну від ЄС, так, який більше економічний все ж таки блок, ЄС треба менше грошей витрачати.
Угу.
Чому? Тому що Україна за рахунок, в тому числі власного військового бюджету, буде підтримувати безпеку і НАТО, і безпеку, наприклад, Східної Європи. Тут менше грошей треба платити, тому що якщо виходити, наприклад, з історії, скільки Польща отримала дотації з ЄС, коли вступила, ну, приблизно країна плюс-мінус, скільки там населення, розміри, то 100 мільярдів євро, під 90-100 мільярдів євро на рік, це ще треба знайти. Так, а я не думаю, що воно так швидко знайдеться в Європі, тим більше Європа, враховуючи тенденції економіки, зараз дуже сильно буде страждати від конкуренції Сполучених Штатів Америки і Китаю, тому що вона втратила дешеві енергоносії, на чому вона, в принципі, йшла. У них там, бачите, суперечки, в тому числі, пам'ятаєте, як в Братиславі Макрон критикував взагалі Німеччину за те, що позакривали всі атомні електростанції, вугільні позакривали. Тепер електроенергія дуже дорога, проблеми з промисловістю. Але якщо потрібно, то балансуючою енергетикою займається у них Франція, яка зберегла свою атомну промисловість. Тому думаю, що з цим буде більше проблем, і тому ми повинні все ж таки сконцентруватися на НАТО. НАТО, ще раз НАТО, безпека, і тому що в дійсності вони в багатьох випадках досить Співпадають ці вимоги, але це все ж таки НАТО, НАТО, ще раз НАТО. Нам потрібна безпека, нам потрібна оборона, нам потрібно знайти своє місце, а без, знову-таки, гарантій безпеки, ну, умовно кажучи, який інвестор буде вкладати в країну, куди може теоретично прилетіти ядерна ракета в першу чергу? Ну, таке питання.
І ось ми бачимо, що завершилась зустріч президента Зеленського і президента Байдена. Зеленський назвав, цитую, дуже хорошою, сильною зустріч з Байденом, яка тривала вдвічі довше, ніж планувалося. Ось давайте з цієї останньої тези, яку ми почули від президента, що навіть в умовах запропонованого статусу вступу до і статусу члена Альянсу, якщо на кону буде якісь територіальні поступки, Україна на це не піде. Дійсно, незадовго до саміту в західних медіа, зокрема, така циркулювала думка, що а давайте ми зробимо так, зараз ми зупинимо війну так, на тих кордонах, які є, приймемо Україну, яка є в НАТО, а вже потім ми почнемо там якимось чином це відігрувати. Це важлива новина, те, що сказав президент, що навіть за умови прийняття ми на це не підемо, якщо ми не говоримо про всю Україну. Пане Олександре, наскільки це дійсно міг бути сценарій, який нам пропонували або пропонують, або розраховують на нього?
Та міг бути, розумієте, партнери, вони ж про різне роздумують, різні можуть пропонувати версії. Ви ж бачите, що і президент Чехії яку заяву зробив про те, що до кінця року є вікно можливостей. До речі, він десь і правий насправді, щодо зараз теперішнього ривка. І загалом я не сумніваюся, що різні сценарії могли бути пропонуватись Україні. Вони виробляються, питання просто в іншому. Питання, наскільки НАТО готовий навіть на таке рішення. Тому що, дивіться, глобально це ж не знімає питання конфлікту, тому що воно не вирішене, Україна не погодиться. А як? Як ми тоді маємо визнати рішення Росії правомірним про анексію цих територій? Ви розумієте прекрасно. Це ж означає позбутися наших територій.
Угу.
От, власне кажучи, тому я думаю, що ці умови, ясна річ, були неприйнятними, і зараз президент про це говорить. Але те, що такі сценарії могли бути, попри всю абсурдність версій, які лунали про, ви знаєте, я думав, що вони пішли в минуле. Північна, Південна Корея, виявляється, ні. Вони так само живуть у декого з наших західних партнерів. Тобто сценарії розглядаються різні насправді. І сценарії того, що Україна не зможе внаслідок дій даного контрнаступу повернути більшість територій, а максимум це кордони 23 лютого, і багато. І зрештою те, що от зараз ми чуємо, бачите, ми про це менше говоримо внутрішньо, тому що для нас це неприємна тема, ми її не сприймаємо, бо ми її не приймаємо. Але там її обговорюють. І важливо, можливо, щоб ми дискутували тут і вкотре наголошували на наших чітких планах, для того, щоб і там партнери сприймали саме от таким чином.
Угу.
Пане Тарасе, ваша думка з цього приводу, чи настільки ми дійсно принципово стоїмо на цій позиції, що навіть НАТО для нас не є виправданням для компромісу з росіянами і перспективи позбуття наших тимчасово окупованих територій?
Дивіться, коли починають розповідати про інші сценарії, окрім там, як Німеччину говорили, Південну Корею, я називаю це розводкою. Так? Тому що коли там всі ці сценарії, вони трохи, знаєте, як на лохів називаються, тому що для тих, хто не знає історію, який контекст був, як приймалася Німеччина в НАТО. Німеччина чомусь опинилася в НАТО аж в 55-му році, а не в 49-му. А що сталося в 55-му? Так Сталін же помер. То одразу ж Корейська війна закінчилася, тоді Радянський Союз готовий був визнавати за себе зобов'язання, так, наприклад, по Східній Німеччині. Далі. Німеччину ж за діло розділили. За діло розділили. Щось західні країни подумали, що з багато світових війн протягом 40 років. Там же ж я читав, наприклад, спогади Черчилля, його світову історію, як йшли перемовини зі Сталіним, зі всім, це було рішення розділити Німеччину, тому що, ну, м'яко кажучи, задовбали там, да?
Причому навіть не на дві, а Черчилль, здається, на 7 частин пропонував.
Було таке, але врешті-решт там зійшлися на цьому. Там, да? Далі. Німеччину в 55-му році на вступ в НАТО обміняли на нейтралітет Австрії. Тоді пішли війська. Чому Австрія? Тому що Швейцарія, Австрія, Угорщина створювали такий, розрізали європейський континент навпіл і не давали можливість обороняти його ефективно. Це була умова Радянського Союзу. Далі. Чи готове нинішнє керівництво Росії дотримуватись якихось зобов'язань? Там? Ну, суто теоретично. Суто теоретично. Візьмемо, зупиняємося 24 лютого. Це означає, що потрібна проведена бути демаркація територій, повинна бути кордон проведений, тому що безпека повинна розповсюджуватись на все це інше, на конкретну територію, якщо говорити про НАТО. Далі, в 55-му році, коли вступала Німеччина в НАТО, не було Хельсінських домовленостей від 75-го року, де визнавалася непорушність кордонів в Європі. Україна ж не є агресором, а вона є жертвою агресії. Тут же ж питання в цьому непорушність кордонів, тому що це ж може початися ланцюгова реакція по Європі. А Гданськ до кого повинен бути? А він же за результатом Другої світової війни став Німеччиною.
І таку маленьку деталь завжди забувають, коли про Німеччину говорять, і, до речі, про Південну Корею. А контингент США буде стояти на території України чи не буде стояти?
Ну, це дуже добре, що ми, як ви говорите, на цю розводку не піддалися. Почули ми відповідь президента. Панове, дякую дуже за ваш час, за ваші думки. Taras Zahorodniy, політолог, також Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, були гостями цієї частини вечора про головне.